Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 278 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істер. Нам треба спростити вираз і знайти його значення. Так, перше. 0,7х плюс, так, зараз, 0,3 в дужках х мінус 4, якщо х дорівнює мінус 0,7. Але для початку ми з вами розкриємо дужки. 0,7х ми пишемо без зміни. Далі нам треба перемножити. 0,3 помножити на х, це буде плюс 0,3х. І 0,3 помножити на мінус 4, 3 на 4 – 12, один знак відокремлюємо, це буде 1, мінус 1,2. Так, зводимо подібні. 0,7 плюс 0,3 це буде одиниця, тому буде просто х мінус 1,2. Тільки після цього ми підставляємо значення замість х мінус 0,7 дорівнює мінус 0,7 замість х мінус 1,2. Отже, мінус на мінус дає плюс, тому додаємо, але в результаті буде мінус 1,9. Так, розв'язали. Давайте друге. 1,7 в дужках y мінус 11 мінус 16,3. Дорівнює. Розкриваємо дужки. 1,7 помножити на y, це буде 1,7y. Далі нам треба помножити на мінус 11. Множимо 17 на 11. Так, 7, 1, 7, 1, 7, 8. 187, один знак відокремлюємо, це буде 18,7. Мінус 18,7 і мінус 16,3 пишемо без зміни. Отже, дорівнює. Зводимо подібні доданки. У нас 1,7y пишемо без зміни. Мінус на мінус дає плюс, тому нам треба додати 18,7 додати 16,3. Прекрасно, це у нас 0, 1 помічаємо. 8 плюс 6 – 14, 15, 1 помічаємо, 35. Так, кома під комою. Тобто буде мінус 35.
Так, 35 дорівнює. І після цього ми підставляємо замість y 20. Тобто це буде 1,7 помножити на 20 і мінус 35. Рахуємо. 17 помножити на 2 це буде 34, 0 340, відокремлюємо, це буде 34. 34 мінус 35 це буде мінус 1. Прекрасно. Так. Переходимо до третього. Записуємо умову. Третє. 0,6 помножити на 2а мінус 14 мінус 0,4 помножити на 5а мінус 1 дорівнює. Давайте розкриємо дужки. Що у нас вийде? 0,6 помножити на 2. 6 на 2 – 12, відокремлюємо один знак. Це буде 1,2а. Далі нам треба 0,6 помножити на 14. Множу 14 на 6. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 помічаємо, 1, так, 8. Один знак відокремлюємо, це буде мінус 8,4. Далі, мінус 4 помножити на 5 – 21, знак відокремлюємо, буде 2 а. І мінус на мінус дає плюс, буде плюс 0,4. Так, дорівнює. Зводимо подібні. У нас з А подібні і звичайні числа. Ну, тут все просто. Так, дорівнює 1,2 мінус 2. Від меншого віднімаємо більше, буде від'ємне число, це буде 0,8а. Так. І мінус 8,4 плюс 0,4. Це додавання чисел з різними знаками. Віднімаємо, знак ставимо більшого, мінус 8 буде. Так, прекрасно, звели подібні. Тепер підставляємо. Нам треба підставити мінус 1. Буде мінус 0,8 помножити на мінус 1 і мінус 8. Отже, дорівнює. Мінус на мінус буде плюс. Ми розуміємо, що це буде 0,8 і мінус 8. Від меншого віднімаємо більше, буде мінус 7,2.
Залишилося нам з вами розв'язати четверте. Четверте. Записуємо умову 5 в дужках m мінус n мінус 4m плюс 7n дорівнює. Розкриваємо дужки 5 на m буде 5m, 5 на мінус n це буде мінус 5n, мінус 4m без зміни і плюс 7n також без зміни. Зводимо подібні m, m, n, n. Добре, 5 мінус 4 це буде 1, тому просто записуємо m. Мінус 5 плюс 7 це буде 2, тобто плюс 2n. І нам треба тепер підставити значення. Значить, замість m у нас 1,8 плюс 2 в дужках на мінус 0,9 дорівнює. Ну, у нас виходить сума двох протилежних чисел 1,8 мінус 1,8. Це буде 0. Все, розв'язали. Дякую за увагу.